Видовище та жонглювання словами. Сумнозвісний комбінатор Остап Стахів знову перетворює судове засідання на цирк. Саме сьогодні розпочалося слухання справи по суті і звинувачують псевдоактивіста одразу за двома статтями – шахрайство та зрада. Однак засідання починається не з вивчення обставин, а зі скандалу, який вчинив прихильник підсудного.
Я їм плачу налоги. Хто такий суд, представтеся? Тобто ви, ви свідомо зараз прокурору вказуєте, що ви прокурор.
Прошу пройти. Виходимо з залу. Виходимо з залу.
Дивіться, от ми платимо гроші, дивіться, платимо гроші, щоб ви викрили.
Прошу, виходимо з залу. Ми вам пропонуємо добровільно вийти з залу.
Дивіться, дивіться.
Невдала спроба хаосу, і Остап бере ініціативу вже в свої руки. Мета у підсудного проста – затягнути розгляд справи. Спершу, немов карту з рукава, він дістає своє перше клопотання – усунути від розгляду прокурора, мовляв, він упереджений. Але це ще не все. Остап почав засипати суддю своїми припущеннями, що прокурор, можливо, нечесний.
Дії прокурора Телефанка по даній справі більш схожі на спробу приховати власні протиправні діяння шляхом звинувачення Остапа Стахіва в неіснуючих злочинах. Вище наведене свідчення свідчить про упередженість, необ'єктивність прокурора Олега Телефанка, в діях якого наявні ознаки кримінального правопорушення, керуючись статтями сімдесят сьомою ка пе ка України, прошу.
Єдина тут проблема полягає не в тому, що саме я сьогодні беру участь в судовому засіданні. Немає значення, який би прокурор брав сьогодні участь. На будь-кого, хто буде представляти сторону обвинувачення, будуть лунати аналогічні заяви.
Розіграти цю карту Стахіву не вдається. Суд клопотання не задовільнив. Однак Остап не здається і вирішує, що суд має оголосити перерву вже через відсутність у залі потерпілих. А саме військових Т Ц К, чиє розташування він злив під час свого прямого ефіру. Щоправда, і цей фінт також у підсудного не вийшов. Тож він робить свій останній фокус – відвід судді.
Якого змісту ваше наступне клопотання, яке ви хочете заявляти до суду, якщо коротко можна?
Коротко, відвід судді.
Відвід судді. Суд оголошує перерву в підготовчому судовому засіданні, звичайно, без визначення дати. Передає вказане кримінальне провадження на авторозподіл. Заяву, будь ласка, передайте мені про відвід. І на цьому сьогоднішнє судове засідання оголошується завершеним чи перерва.
Нагадаємо, що двадцять п'ятого вересня Остапу Стахіву оголосили підозру у шахрайстві та поширенні інформації про розташування підрозділів Зе Се У. Слідчі Ес Бе У встановили, що псевдоактивіст створив платні курси для журналістів, по завершенню яких обіцяв слухачам міжнародні посвідчення представників ЗМІ, а також виклав у мережу локацію базування військових Т Ц К.
Затори внаслідок аварії чи відсутність електропостачання. Тепер навіть у цих ситуаціях певний відсоток міського електротранспорту продовжуватиме рух. Адже на дорогах міста Лева зовсім скоро з'являться тролейбуси, доукомплектовані системою автономного живлення. Себто ті, які зможуть виконувати свій маршрут і без підключення до контактної мережі.
Фізично це відбувається так, тобто в нас він доукомплектований зараз акумуляторною батареєю літієво-залізофосфатною з системою керування. І в безпечному місці на зупинці дійсно водію необхідно опустити контактну мережу і після цього у відповідному місці її підняти для того, щоб з'єднатися з контактною мережею і їхати далі.
Дані тролейбуси зможуть нам сприяти у відповідності до ремонтів, де буде закрита вулиця, і тролейбуси зможуть безперешкодно здійснити об'їзд іншими вулицями, де немає контактної мережі. Контактна мережа – це є дорого, і, власне, тільки тролейбуси зможуть їздити без якоїсь реконструкції продовження, частково двадцять кілометрів плюс.
Пан Ярослав кермує тролейбусом ось уже понад двадцять років. Тож зі сторони досвідченого водія певен, переобладнання дозволить оминати чимало проблем на дорозі.
Наприклад, якщо обірвалася в місті контактна мережа, він може в впевненості зняти штанги і проїхати до п'ятнадцяти-сімнадцяти кілометрів з нагрузкою, з включеним опаленням в салоні, в кабіні водія без проблем. На той час, це є, в наш період, це є дуже вигідно. Під'їжджає до мережі, він може знову під'єднатися до мережі і знову буде заряджатися, і він знову буде їздити.
Орієнтовно необхідно в співвідношенні два до трьох, щоб під контактною мережею дві третіх часу проводив тролейбус і одну третю проводив вже відповідно без, без контактної мережі. В подальшому ми будемо досліджувати варіант до обладнання цих тролейбусів автоматичною системою опускання і підіймання, але зараз необхідно дослідити, яким чином працюють ті існуючі дообладнані системи.
До укомплектування десяти електронів обійшлось у дев'ятсот тисяч євро. Усе у межах проєкту «Модернізація громадського тролейбусного транспорту міста Львова», який фінансується за кредитні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Планується, що курсуватимуть переобладнані тролейбуси на двох міських маршрутах.
На сьогодні розглядається два маршрути, такі основні ключові – це маршрут номер двадцять три з сполученням авто, автовокзалу Ряшівська з продовженням до Західної через Санилівський міст. І наступний варіант – це номер двадцять п'ять тролейбус з сполученням Петрушевича автовокзалу з можливістю продовження його до Кінкросу і у зворотній стороні з Петрушевича до проспекту Свободи, пам'ятник Шевченка.
У мерії ж переконані, розвиток електротранспорту надважливий, адже екологічний, тоді як наразі на багатьох маршрутах курсують дизельні автобуси.
Центр Львова трошки знаходиться в такій ямі, і, власне, щоб була а, якість повітря, треба робити ухил, власне, на електротранспорт. Що ми будемо і робити? Плюс, якщо ми будемо замовляти наступні автобуси, це вже будуть автобуси на біогазі. Це є наші плани на майбутнє. Тому ці закупівлі автобусів, які ми зараз мали, які зараз підуть в роботу, це останні автобуси, які в нас йдуть, власне, на, на дизелі.
Розвиток екологічного та, зокрема, електротранспорту для міста важливий, наголосив міський голова. Однак повномасштабне вторгнення змінило чимало планів, серед яких й прокладання нових маршрутів. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Один з найважливіших моментів для трирічної Улянки. Просто зараз дівчинка почує перші звуки. Місяць тому Улянці виконали складну, але дуже важливу для неї операцію – кохлеарну імплантацію. Це була єдина можливість повернути слух дівчинці, яка від народження повністю не чує. Сім'я з Ужгорода шукала допомоги для своєї дитини і врешті знайшла її у львівському Охматдиті. Тут її обстежили, успішно прооперували, а сьогодні дівчинка вже чує свої перші звуки.
Реакції у всіх завжди різні. Е, іноді дитина, ну, найрозповсюдженіше, дитина просто завмирає і починає шукати джерело звуку при першочерговій стимуляції. В даному випадку ми побачили, що дитина е, сконцентрувалася на тому, що вона почула щось нове, якесь у неї відчуття. Е, також при більших рівнях дискомфорту ми бачили, що більших рівнях стимуляції ми бачили певні ознаки дискомфорту у неї. Особливо на низьких частотах ми бачили кліпання очима на кожен голосний звук, тому ми опустилися нижче цього рівня, щоб дитині було комфортно.
Результатом задоволені усі – і лікарі, які змогли успішно прооперувати дитину, і фахівці, які бачать реакцію на звуки, а особливо батьки, які чекали цієї миті чи не найбільше.
Було хвилювання, чи вона зможе вчути, чи то добре там все прижило, чи все добре, як вона буде реагувати на перші звуки, там барабана або там якоїсь іграшки, що да, було переживання. Нарешті моя дитина буде чути, це щас, ну, для мами це щастя, вона буде чути навколишнє середовище, буде спілкуватися десь, бо з другими будемо ходити, щоб з ним займалися педагоги.
Поступово дівчинка звикатиме до звуків, вони ставатимуть голосніші, а згодом вона буде говорити і надалі навчатиметься і розвиватиметься, як і усі інші діти. І таку можливість з допомогою кохлеарної імплантації фахівці клініки дитячої оториноларингології подарували ще вісьмом нечуючим дітям.
Це є унікальна технологія, яка дає можливість таким дітям чути від, від раннього віку. Відповідно, якщо ті діти чують, то вони зразу, в них мовний розвиток може бути також кращий. Суть кохлеарної імплантації в тому, що вона складається з двох етапів. Перший етап – це операція, хірургічне лікування, другий етап – це є підключення зовнішньої частини. Ну і важливий третій етап, звісно, це є повноцінна реабілітація слуху і мови, яка триває довго, довго і довго.
Усі операції для дітей безкоштовні. Додамо, що перші шість вдалося виконати завдяки імплантам, які подарувала українським дітям компанія-виробник, а надалі це виконуватимуть за державною програмою. Відтак діти, яким потрібна така допомога, зможуть отримати її у львівському Охматдиті. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Мали свою невеличку свічну фабрику, але прогоріли. На Львівщині четверо спритників вирішили заробити статки на підробці брендового товару. Для цього вони купили два станки та етикетки відомих марок. У такий нехитрий спосіб ділки організували у нежитлових приміщеннях цехи та почали штампувати парафінові свічки. Щоправда, довго такий нелегальний бізнес не проіснував, адже горе підприємців невдовзі накрили працівники БЕП. Під час обшуків у них вилучили двадцять дві тисячі одиниць вже готової промаркованої продукції.
Сприяв незаконній вирубці лісу. На Львівщині перед судом постане посадовець, який зловживав службовим становищем. Відомо, що виконувач обов'язків лісничого одного з лісогосподарств організував порубку дерев у кількості більше, ніж та, яка була зазначена у лісорубному квитку. І таким чином державі було завдано збитків на суму більше, ніж двісті тисяч гривень. Щоб приховати свій злочин, посадовець вніс у офіційні документи завідомо неправдиві відомості. В межах кримінального провадження порушнику загрожує до трьох років позбавлення волі.
Розтрощене Рено та дорога всіяна запчастинами. У Золочеві вантажівка протаранила легковик, в якому їхали три жінки та п'ятнадцятирічна дівчинка. Аварія сталася зранку на перетині двох вулиць. Удар виявився настільки потужним, що травми зазнали усі, хто перебував в салоні Мегану. Водійку разом з її пасажирками одразу швидкою доправили до лікарні, а на місці залишилися слідчі та експерти, аби достеменно з'ясувати, хто ж з водіїв був неуважним та порушив правила. І коли винуватця встановлять, йому загрожує до трьох років позбавлення волі.